Звичайно, дякуючи Збройним силам України, ворог вчергове не зміг здійснити свою мету, атакуючи критичну інфраструктуру Запорізької області. Ворог запускав вчора приблизно з 19-ї шахеди по території Запорізької області. Вони були знищені на підступах до об'єктів критичної енергетичної інфраструктури. І отже, сьогодні ми не маємо наслідків, таких як відключень, знеструмлення, знеживлення абонентів. Але загалом більш ніж 350 разів ворог обстрілював територію Запорізької області. Здебільшого, як завжди, страждали прифронтові населені пункти. 14 будинків в цих прифронтових населених пунктах ворог знищив, здебільшого використовуючи саме FPV-дрони на населені пункти, ті, які є в зоні досягнення. Тож саме так і минула остання доба на території Запорізької області. Пане Вадим, системної немає системного запиту на евакуацію. Ми бачимо тенденцію, що час від часу, коли йде конкретне загострення, наприклад, Степногірськ ворог обстрілює кабами, то можуть поодинокі люди погодитись на евакуацію, яку постійно пропонує Нацполіція, рятівники і волонтери. А також така сама ситуація в Гуляйполі, в Оріхові, але ми не бачимо жодної системного бажання виїхати з прифронтових регіонів. Все це лише поодинокі речі, лише скоріш це ті мешканці, які маломобільні, літні, хронічно хворі, то в них вже, можна сказати так, терпець уривається, і вони погоджуються виїжджати з прифронтових населених пунктів в більш безпечні місця.